І так, всім привіт! Сьогодні в програмі покажу, як откалібрувати датчик рівень палива, тобто рівень газу в автомобілі, не знаючи абсолютно ніяких параметрів, як їх вияснити, як дізнатися, як откалібрувати датчик палива газу на прикладі установки LPGtech 204. Так, підемо показуємо. Відкриваємо багажник. Ліземо до нашого балона. Дивимося. Газ у нас є, приблизно половина. Що написано на датчику? 1090. Це датчик палива 1090. Датчик рівня газу, точніше 1090. Гуглимо в інтернеті, нам інтернет показує, що це датчик рівня палива газу на 90 Ом. Тобто його опір 90 Ом. Йдемо далі, в машину показую. Далі. Так, включаємо запалення. Заводимо автомобіль. Шнур наш діагностичний вже підключений. Запускаємо програмку нашу LPGtech. За фокус вибачаюся. Програма сама діагностує дані, які підключені до даного автомобіля. Наш датчик палива неправильно показує. Що ми будемо робити? Давайте зараз спробуємо максимально близенько і доходчиво пояснити. В будь-якій програмі, в більшості програм, це буде налаштування, настройки. Що нам треба зробити? Нам треба знайти датчик уровня газу. Ось він, ось він. У нас він автоматично определився. Дивимося, уровень газу сейчас 5,09. Бачите, 5,09 вольт. Датчик уровня газу. Що то така ж багатенька, скажімо. Ну, це так програма определяється. Так. Що нам треба зробити? Нам треба виставити оці ось дані, ось вони у нас відображаються. Скільки конкретно нам потрібно вольт виставити, щоб відображалося правильно. Заїжджаємо на заправку. Попередньо в баку нема газу взагалі. Заливаємо, у мене балон на 40 літрів. Ділимо 40 на 4, ну виходить там по 10 літрів, ну буде трошки менше. Заливаємо приблизно по 8 літрів. Коли ми заливаємо літраж, значить Заливаємо літраж. Отут у нас буде пустий бак, же ж, відповідно, буде мінімальна поділка, коли газу вже нема. Залили скільки, ну там, ну 8 літрів залили, тут буде показувати, наприклад, 3,2, ну і 3 вольти, наприклад. Ми на першому рівні прописуємо отут 3 вольти. Заливаємо ще там 8 літрів, вже буде 18 у нас літрів в баку. Показуватиме там, наприклад, 3,7. Отут на наступному рівні пишемо 3,7. І так по черзі. Так, в принципі, ми точно откалібруємо, от реально ми точно откалібруємо, як воно все буде працювати і показуватиме у нас тут на індикації. Зараз їдемо на заправочку, заправляємося і буду перевіряти. Ну, в принципі, вже все знайшов, перевірив, просто в мене невірно відображалося отут 90 омний отут датчик, тому що він неправильно стояв, оприділився. Ми його виставили і все. Якщо є питання, запитуйте, підписуйтесь на канал, далі буде більше. І так, бачимо, у нас горить дві лампочки. В багажнику було видно, що було трошки менше, ніж полбака. Мені треба узнати буде конечний результат от этого вольтажа. Зараз показую оцього ось уровень газу. Бачите, ось. Нажимаємо настроєчки. Коли у нас закінчиться газ, отут буде мінімальне значення. Ну, може 3 вольта, може 4,5. Тобто я узнаю, до якого моменту треба буде равнятися. Тобто потім поїду на заправочку, заправлю 8 літрів газу, подивлюся, яке тут буде напряження, і його пропишу отут, от сюди. Потім долью ще 8 літрів газу, подивлюся, яке буде напряження на датчику, і його пропишу от сюди, в другу позицію. І так по очередності, поки всі 4 уровні не пройду, не заповню. В принципі, це все. Це вся настройка. Ми тут можемо вручну прописати, але це я тільки предварительно сам прописав. Зараз все, тепер це ми закриваємо, нажимаємо подключення рассоединить і все. Це вся нехитра маніпуляція. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім добра.